Юлія Водоп'ян, і сьогодні розповім вам про унікальний амулет по феншуй «Малазійська тарілка восьми коней успіху». Це не просто декор, це сильний талісман, який притягує велику удачу, багатство, любов та захист. Вона привезена з Малайзії та освячена в п'яти сакральних храмах Азії: в Шаолінь, Шрі Міріаман, Шанкіндзюні біля ступи Боднах у Катманду та в печерному храмі Бату в Куала-Лумпурі. На тарілку начитані сакральні, містичні, фантастичні мантри для захисту, для добробуту і здійснення ваших бажань, звісно. Кожен з восьми коней має свою унікальну енергію. Хуалю – удача в бізнесі та фінансовий підйом. Луер – кар'єрне зростання, авторитет і визначення. Чідзі – енергія великого багатства, процвітання. Байси – це довге життя, любов і гармонія в родині. Цюй Хуан – це мудрість і ясність рішень, витривалість і сила долати труднощі. Аолі – уміння ловити можливості й діяти вчасно. Шаненцзи – щастя, спокій і внутрішня гармонія. Ось такі розкішні вісім коней ми з вами бачимо. Ця тарілка – це символ руху вперед, перемоги над перешкодами і збалансованої енергії восьми напрямків світу. Її розміщують у домі, в офісі, щоб активувати удачу, привернути потоки фінансів і підтримати життєву силу. Коней – це наші вісім союзників, які несуть у життя радість, ріст, перемогу. Також, якщо люди відчувають, що настав час діяти, то ця тарілка стане твоїм талісманом шляху до успіху. Тому не зволікай, такі розкішні, фантастичні, розкішні вісім коней, які приваблять дуже велику удачу в ваше життя. Вона цими символами, тарілочки дуже розкішні.